Вони люблять Чернівці заради хорошого ракурсу для зйомки, готові на все. Про місто, яким ви його ще не бачили, з висоти пташиного польоту і про людей, які творять справжні дива. Дивіться далі. Команда з шести чернівецьких відеографів та фотографів «Boroda Cinema» подарувала місту ось це відео. Зняті з дахів будинків незвичні кадри викликали у чернівчан одночасно і захоплення, і подив. Не дивно, що ролик «Твоє маленьке місто» та його продовження набрали на сервісі YouTube понад двадцять тисяч переглядів.
С нас смеялись, говорили, что это примитивно, почему вы лазите э, по крышам, почему вы снимаете нестандартные ракурсы.
Це було два роки тому, а тепер хлопці займаються новим проектом, анонс якого днями підірвав соцмережі. Ті вулиці і площі Чернівців, які ми звикли бачити лише із землі, постали у новому ракурсі з висоти пташиного польоту.
Не очікував, по-перше, і такого розголосу в інтернеті, і тих кількостей переглядів, які є. Ну і люди дуже позитивно сприйняли, тобто це тільки надихає на, на продовження проєкту.
Спочатку хотіли задіяти гелікоптер, але літати над містом заборонено, тим більше так низько, тому розглядали інші варіанти.
И Виталик решился, позвонил, говорит: Денис, у нас апгрейд.
Аби зняти вражаючі кадри, хлопці використовують ось такий квадрокоптер з камерою. Увесь комплект коштує близько двох тисяч доларів, але результат виправдовує таку ціну.
Зробили, подивилися, що дійсно вийшло дуже круто. Я сам навіть неодноразово його передивляюсь і знаходжу в ньому щось постійно нове.
Віталій розповідає, за допомогою трьохосьового стабілізатора відео виходить рівним за будь-якого положення квадрокоптера. Його чотири лопаті живить акумулятор, якого вистачає на двадцять хвилин польоту. А віддалятися коптер може на відстань до одного кілометра. За словами Віталія, чернівчани ще не звикли до цієї технічної новинки, тому в процесі зйомки у них виникає чимало запитань.
Найчастіше, чи він, хлопці, він на бензині там, або е, а скільки коштує, от, наприклад, де можна купити, ну, якби, да, ви сепаратисти, ну це вже <laughs> саме останнє.
Саме такі відео повинні презентувати місто на світовому рівні, впевнений співавтор проекту Денис Свекла. Тому не заперечує, якщо міська влада буде використовувати цей ролик у якості промо Чернівців.
Брошюрки, календарики, магнитики – это как бы вчерашний вариант. И большая молодая аудитория, та же Европа, она все берет через соцсети, через э, интернет.
Результати зйомок у вигляді десятихвилинного фільму про Чернівці автори проекту обіцяють показати до Дня міста.